Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти чизкейк клубнічне морозиво з нотками гарбуза і шоколаду. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для тіста: 370 г борошна, 10 г розпушувача, 2 яйця, 120 г цукру, 140 г масла, 35 г сметани жирністю 20%. Для пюре 500 г свіжої або замороженої клубніки, 4 чайні ложки кукурудзяного крохмалю. Для клубнічного чізкейка 800 г кисломолочного сиру, 200 г жирної сметани, 250 г цукру, 2 чайні ложки ванільного цукру, 2 яйця і 2 чайні ложки кукурудзяного крохмалю. Для шоколадно-гарбузового чізкейка 700 г кисломолочного сиру, 2 яйця, 230 г цукру, 200 г сметани, 2 чайні ложки ванільного цукру, 340 г вареного гарбузового пюре і 25 г какао. В миску просіємо 370 г борошна. До муки додаємо 10 г розпушувача. Все перемішуємо. В чашу міксера даємо 2 яйця, 120 г цукру. Збиваємо на першій або другій швидкості міксера приблизно 4-5 хвилин до утворення світлої і пінної маси. Додаємо 35 г сметани. Додаємо 140 г розтопленого і охолодженого масла. Перемішуємо ще 10-15 хвилин до об'єднання. До цієї маси досипаємо муку з розпушувачем. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Довго тісто не замішуємо, тому що воно пісочне. Тісто загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на 1 годину. Беремо 500 г клубніки. Клубніку можна взяти свіжу або заморожену. Якщо беремо заморожену, то воду додати не потрібно. Я беру заморожену, тому води я не буду додавати. Хто бере свіжу клубніку, то додаєте трошки води, щоб клубніка не пригоріла. Уварюємо клубніку до пюре. Якщо хочете, щоб сирник був щільний, Додаємо 4 чайні ложки кукурудзяного крохмалю,
розведеного в невеликій кількості води, і проварюємо пару хвилин. Готове пюре даємо в окрему посудину і охолоджуємо.
Ось так виглядає клубнічне пюре. При кінці я його ще збила блендером. Беремо 800 г кисломолочного сиру, перетираємо його через сито або подрібнюємо його за допомогою блендера. До сиру додаємо 250 г цукру,
2 яйця. Перемішуємо все до однорідності.
Додаємо 200 г сметани.
Додаємо 2 чайні ложки ванільного цукру. Все перемішуємо. Додаємо клубнічне пюре. Все перемішуємо. Я ще додаю 2 чайні ложки кукурудзяного крохмалю. Все перемішуємо.
При кінці збиваємо все блендером. Іншу посудину даємо 700 г сиру, додаємо до нього 2 яйця, додаємо 230 г цукру.
Все збиваємо блендером. Додаємо 200 г сметани, додаємо 2 чайні ложки ванільного цукру, додаємо 340 г вареного гарбузового пюре. Пюре повинно бути охолоджене.
Збиваємо все блендером. Збили блендером, гарбузову масу ділимо на дві рівні частини. До однієї частини даю 25 г какао. Все перемішуємо і можемо ще раз збити блендером. Беремо велику прямокутну форму розмірі 30 на 40 см. Форму застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо маслом. Викладаємо наше тісто, формуємо дно і бортики.
На низ викладаємо своє улюблене варення. У нас є три маси: шоколадна, клубнічна і гарбузова. На низ викладаємо пів клубнічної маси. Розподіляємо її по формі. Зверху даємо шоколадну сирну масу. Даємо її ось так, такими кулючками. Зверху вкладаємо гарбузову масу, заповнюємо неї ось ці порожнини, де є клубнічна маса.
Зверху викладаємо клубнічну сирну масу. Випікаємо при температурі 180 градусів Цельсія приблизно 1 годину. Ось так виглядає спечений сирник. Зверху наш сирник прикрашаємо шоколадом. Шоколад короткими імпульсами розтоплюємо в мікрохвильовці, додаємо трошки масла і молока і поливаємо зверху наш сирник.
Ось так виглядає сирник у розрізі.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!